Добрий день, малята! Я рада вас вітати. Дітки, погляньте, які у мене ростуть кімнатні рослини. Я за ними доглядаю, поливаю їх, зрихлюю землю, протираю листочки. А як ви доглядаєте за своїми кімнатними рослинами? Малята, пропоную вам вивчити віршик Наталії Григор'євої, який називається «Кімнатні рослини». Повторюйте, будь ласка, за мною. Кімнатні квіти я люблю. То пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм на сон співаю. Вони всміхаються мені. Вони живі, не мертві, ні. Повторимо ще раз. Кімнатні квіти я люблю. То пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм на сон співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Повторіть віршик за потреби ще декілька разів, щоб вивчити його на пам'ять. А зараз я пропоную вам намалювати кімнатну рослину під назвою кактус. Давайте розглянемо її детальніше. Погляньте, малята, кімнатна рослина кактус росте із горшочка. Стебло у нього яйцеподібної форми, немов маленькі яєчка, склеїлись між собою, а з них розквітають червоні квіти, і весь кактус вкритий колючими голочками, немов маленький їжачок. Для малювання нам знадобиться аркуш з намальованим горшочком для квітів, пензлик, склянка з водою, чорний маркер та фарби. Вказівний пальчик правої руки вмакаємо в фарбу зеленого кольору та робимо відбитки, малюємо стебло кактуса. Відбитки притискаємо один біля одного.
Пензликом фарбою червоного кольору намалюємо квіти. Чорним маркером малюємо голочки. Ось така кімнатна рослина кактус у нас вийшла. Отже, малята, сьогодні на занятті ми розучили з вами віршик «Кімнатні рослини» Наталії Григор'євої, а також намалювали кімнатну рослину кактус. Не забувайте, дітки, піклуватися про свої кімнатні рослини. До побачення, малята! До нових зустрічей!